Народні депутати вшанували пам'ять жертв нічного масованого обстрілу України. Під час засідання парламенту було зазначено, що держава-агресорка обов'язково має бути покарана. Докладніше про роботу Верховної Ради сьогодні дивіться далі у сюжеті.
Країна-терорист свідомо обирає мішенню житлові квартали та мирних людей, цілять по школах та об'єктах критичної інфраструктури. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, відкриваючи засідання парламенту. Сьогодні народні депутати вшанували пам'ять жертв нічного масованого обстрілу. Росія запустила 440 шахедів та понад три десятка ракет різних типів. Основна ціль ворога був Київ. У столиці пошкоджені житлові будинки в кількох районах, багато загиблих та поранених. 18 червня в Києві оголошено днем жалоби. Були вночі також атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина та Миколаївщина. Рятувальники продовжують розбирати завали зруйнованих будинків.
Російські війська свідомо обирають за мішені жилі будинки, лікарні, школи, пам'ятки культурної спадщини, об'єкти критичної та цивільної інфраструктури. Ці злочини не мають строку давності. Усі винні обов'язково понесуть відповідальність.
ВерховнаРада проголосувала за нового генерального прокурора. Ним став 35-річний Руслан Кравченко, який очолював Державну податкову службу. Його кандидатуру подав до парламенту президент Володимир Зеленський. І Кравченко працював прокурором у головній військовій прокуратурі, а також з 2021 до 2023 року обіймав посаду керівника Бучанської окружної прокуратури Київської області. З вересня 2014 року брав участь в АТО, має статус учасника бойових дій. Він був одним із прокурорів у справі президента втікача Віктора Януковича, і саме через це Кремль оголосив Кравченка у розшук. На посаді генерального прокурора він планує повернути довіру до правоохоронних органів та запровадити невідворотність покарання. Усі рішення мають бути законними, посада і статус не можуть бути символом зламаного правосуддя, а кожна судова справа матиме справедливий вирок, зазначив Кравченко з трибуни Верховної Ради.
Нас із вами чекає серйозна робота щодо удосконалення законодавства. Не менш важливим є зовнішній вимір, репутація прокуратури як всередині країни, так і за її межами, серед міжнародних партнерів та у ЗМІ. Серед проблемних питань – це забезпечення внутрішньої дисципліни та перевантаження прокурорів через тривалу нестачу кадрів. Окрему увагу буде приділено чутливим питанням етики, доброчесності та недопущення тиску на бізнес та ЗМІ.
Для Генерального прокурора має бути не лише основним його знання, його досвід. Для Генерального прокурора має бути важливим розуміння права, відчування чи відчуття цієї справедливості, глибоке відчуття особистої відповідальності перед українським народом, перед українським парламентом, який зараз може дати вам цей вотум довіри.
Надзвичайно важливим було те, що пан Кравченко розуміє Питання важливості завершення реформи органів прокуратури, в тому числі створення сьогодні сильної військової юстиції. У Верховній Раді напрацьовані вже законопроекти по відновленню діяльності військової прокуратури, військового суду, військової поліції.
Право на фінансову державну допомогу в разі загибелі військовослужбовця відтепер матимуть ще й його утриманці. Парламент ухвалив зміни до чинного закону про соціальний, а також правовий захист військовослужбовців, а також членів їхніх сімей. Зокрема, йдеться про отримання одноразової грошової виплати у розмірі 15 мільйонів гривень. Утриманцями вважатимуться ті члени сім'ї, які були на постійному матеріальному або ж фінансовому забезпеченні військовослужбовця чи військовослужбовиці. І також зазначу, що така допомога була основним фінансовим джерелом. Це право так само залишається і за родичами військового. Держава надаватиме допомогу як за загибель військовослужбовців, військовозобов'язаних, так і резервістів. Вона поширюватиметься також на близьких родичів і тих осіб, які померли упродовж року після звільнення з військової служби.